Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Вітає і тимчасово окупований Крим з тим, що скоро він буде зовсім не окупований ніким. Головне управління розвідки <laughs> нашої країни. Ну, Буданов обіцяв, Буданов робить. Що ж тут ще можна додати? Нагадаю, що минулої години вам повідомляла, що в Криму зранку був бій за участі авіації на мисі Тарханкут. Зокрема, чули вибухи. Так от є нові цікаві деталі з приводу цієї операції. Зокрема, в головному управлінні розвідки підтвердили, що ця операція була, та ба більше. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов говорить нам наступне. Підрозділи ГУР МО здійснили висадку в Криму в рамках проведення спецоперації на мисі Тарханкут. Ось так, прошу, майте. Самі російські пабліки почали теж писати про це. Пишуть: Оленівка, Республіка Крим, Росія. Ну, звісно, що ні, це ніяка не Росія і ніяка не Республіка Крим, це наш Крим. Так от, вони пишуть: ніхто не уничтожен, ДРГ ВС України ушла без потерь. Ну, то звісно, тому що в нас потері немає, у нас є тільки ефективні операції, спецоперації. Нагадаю, що в ГУР підтвердили висадку українських бійців вранці в Криму і наголосив Андрій Юсов, наш добрий знайомий, представник Головного управління розвідки, про те, що усі завдання в рамках цієї спецоперації виконано. Звісно, що подробиці цієї спецоперації ніхто не буде зараз розкривати і повідомляти. Нагадаю, що Крим Реалії трохи раніше повідомили про те, що сьогодні, 24 серпня, в День нашої незалежності, близько 5 ранку в районі населеного пункту Маяк зав'язався бій із залученням авіації. А також було чутно вибухи. Тож Юсов повідомив, що всі завдання в рамках спецоперації було виконано, а ось цей мис Тарханкут – це якраз той мис, де вчора знищили С-400. Теж наше головне управління розвідки, оцей тріумф, який став повним, повним провалом для російських окупантів. І це демонструє, що в них на загал проблеми і не лише з ППО, а проблеми з усім, що тільки можна. Операція головного управління розвідки в Криму триває. Є втрати серед особового складу і техніки ворога, а втрат серед наших бійців, які російські пропагандисти писали, немає. Про це говорить представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Я нагадаю, що українські військові здійснили висадку в Криму в рамках спецоперації ГУР. Відбувся сьогодні бій зранку за участі плавальних засобів та авіації близько 5 ранку на мисі Тарханкут. Було чутно вибухи на тому мисі, де напередодні було знищено С-400 «Тріумф», який став повним провалом. Всі завдання нашої розвідки виконано. Про це писало Крим Реалії, про це повідомляє, зокрема, і головне управління розвідки, представник Андрій Юсов. Втрат серед нашого особового складу немає, втрат техніки немає, а от в них є. Спецоперація триває, нагадаю, всі деталі не розкриваються і інформація про кількість втрат серед окупаційних військ ворога, Юсов сказав, буде уточнюватися. Тим часом офіційна влада тимчасово, ну як вони себе називають, гауляйтери Криму, поки що не коментують ситуацію на тимчасово окупованого Криму, які цілі Досягнуто, ми будемо чекати, коли будуть розповідати в нашому головному управлінні розвідки. І ми стежимо за цим. Я нагадаю, що буквально напередодні керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов сказав, що в нас є всі засоби для того, аби вражати окупантів в будь-якій точці тимчасово окупованого Криму. А ще за день до того, 22 серпня, Буданов сказав, що на окупантів на території нашого Криму скоро чекають сюрпризи. Ну, як бачимо, що сюрпризи більш ніж яскраві і вони дійсно тривають. Тим часом від Німеччини кілька цікавих заяв лунає. Віце-канцлер Німеччини Роберт Габек звинуватив німецьку розвідку в неправильній оцінці ймовірності початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це повідомляє видання Die Welt. Нагадаю, що сьогодні рівно 18 місяців, півтора року, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення. За словами віцеканцлера Німеччини Роберта Габека, Британія і США попереджали про можливий початок бойових дій, але в Берліні, мовляв, вирішили, що все обмежиться навчаннями. Ну так, такі собі навчання, більше 160 тисяч російських окупаційних військ було зосереджено на наших кордонах наприкінці зими 21-ї, початку зими 22-го року. Ну, але от багато хто дійсно вірив, що це такі навчання. Навчання в 160 тисяч плюс живої сили, окупаційної та техніки. Інші спецслужби говорили, згадує Габек, це навчання, гіршого не станеться, але найгірше сталося, сказав він. І на уточнювальне питання, чи йдеться про німецькі спецслужби, він відповів ствердно. Але найгірше трапляється зараз для окупантів і не лише на території тимчасово окупованого Криму, для їхніх воєнних злочинців найгірше трапляється і на самій території Російської Федерації. Вони починають там знищувати один одного. Зараз я, звісно, про ватажка незаконної приватної військової «Вагнер», яка, очевидно, свій безславний кінець вже зазнала на території Російської Федерації Євгена Пригожина, командира та засновника «Вагнера» Дмитра Уткіна і ще плюс 8 осіб, які вчора розбилися над Тверською областю, де зазнав свого падіння борт, який перевозив, за попередніми оцінками. Ну, тіла ідентифікували, але ще не за результатами експертизи, перевозив Пригожина. З Вагнером чи без, Російська Федерація може продовжувати цинічну гру не лише в Україні, але й в Африці. Така заява теж лунає з Німеччини, зокрема від міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок. В Німеччині побоюються, що Росія за участі найманців ПВК Вагнера чи без них може продовжувати свою цинічну гру не лише в Україні, але й в країнах Африки. Бербок застерегла від спекуляцій щодо причин аварії літака Пригожина. Каже, так, авіакатастрофа сталася нещодавно, тому, за її словами, не можна робити швидких висновків. Ну, але самі росіяни, авіаційні експерти вже і так роблять свої висновки, щонайменше 4 версії розробляють того, що могло статися. Ну, слідчий комітет Російської Федерації, нагадаю, кваліфікує це, мовляв, як теракт, але не розглядають і варіанти технічних несправностей на борту літака. Окрім того, розглядається варіант того, що вибухівка була закладена на борту цього літака, вона, власне, і здетонувала. Ще один з варіантів той, що було збито це силами російської, власне кажучи, ПВО. Тим паче, що Впав літак Пригожина і розбився за 50 кілометрів від Валдаю, резиденції російського диктатора бункерної Володимира Путіна, бункерного кремлівського карлику. За і деяку інформацію, саме на зустріч з ним, мовляв, і летів Пригожин та командири ПВК Вагнер, але все ж таки взагалі не варто відкидати і версії того, що, імовірно, це теж могло бути такою спецоперацією або продуманою домовленості. А можливо, Пригожин сам вирішив інсценувати свою смерть і заховатися. Можливо, разом з Путіним вони про щось домовилися, що, мовляв, от Путін покаже, що він все-таки такий мстивий і сильний, буцімто диктатор, а Пригожин десь сховається до кінця свого життя, так би мовити. Але про це все ми будемо далі стежити більш уважно, очікуючи на нові деталі та інциденти та нюанси цієї справи.